Шалом, це Славко. Сьогодні мені вже з обіда почали, не скажу, що набридати, але сигналізувати мої любі споживачі, глядачі за оцей танковий бой в районі Тоненького, що був штурм, що відбитий, що великі втрати танків. Що я за все це хочу сказати? Що нам би трохи пруфів, мої любі. Ясно, що якісь події мали місце, є отут геолокація, оце Тоненька, оце от геолокація цього наступу, що ми бачили не дуже чіткі знімки цих всіх подій. Ось. Річка Дурна там протікає, що мені подобається, Дурна Рівер. Я б оце і назвав битва на Дурній Рівер. І от поки ми в Ендрю нашого Перпетуа нема даних, там нібито Т-80, як 6-й танковий полк 90-ї танкової дивізії, то мають бути Т-80. Це ті Т-80 підбиті бачили, що дочекатися б нам пруфів, щоб заговорити за цю велику подію з більшою достовірністю. Тому що ми знаємо, що наступ по цій от напрямку Бердичі, Семенів, Кроліка, Тоненько, Первомайсько, тиск противника відбувався. Куди воно тиснуть, ясно, на Уманське, на Яснобродівку, що вони вбачають тут слабке місце і хочуть просунутися. Що їм це дасть, це просування? Ну, вважається, що тут от нема української оборони, хтось ну, нема інженерних споруд, менша кількість. Ну, власне, що розумієте, що це ось воно, я б так би і назвав, кладовище, що воно було взяте давно і знаходилося в сірій зоні, як от москвини отак от показують Тоненьке на своїх картах. Ось оце от, отут от район просування, район танкової атаки, самі москвичі, це Тоненька, тут Дурна Рівер оця. Отут от вони відносять ці події. Сенс подій там, як можна схарактеризувати, що вони там в районі Тоненького наближаються, чимдуж мають викинути десант, щоб той закріпився, а українці чимдуж налітають на нього дронами. Чим швидше, щоб там все це знести. Отак виглядає ситуація. Десь тут, ага. Загрузки у мене тоненьке, ось. Бачите, ну, нема оперативної, так нема оперативної. Слухайте, не буду я цим зараз длубатися.
Все це було б дуже добре, бо це та подія такого ж масштабу, як наїзд цієї ж дивізії, за малим не цього 6-го танкового полку на Броварі. Пам'ятаєте, перша найвеличніша битва в Європі танкова після 45-го року. Тепер вважається, що ця битва є першою за кількістю в цій війні, що 36 танків, 12 БМП, ну що це був кинутий танковий батальйон. Це що такий 40-танковий виходить. Є два варіанти, що батальйон з підсиленням з 10-го танкового полку був, що батальйон то не такий, не 40-танковий, не великої чисельності, а що підсилення було з 10-го танкового полку. Пам'ятаєте, це 10-й танковий полк, слабенький такий двохбатальйонний, постраждав він рік тому в Авдіївці, він був при мотострілецькій дивізії, а потім в першому армійському корпусі. І отримав він дуже багато, там танковий батальйон добровольців з Тверської області. Коротше кажучи, що цілком можливо, що цей рештки 10-го танкового полка після Авдіївки були придані до 6-го танкового полку, і так вони набрали 36 машин, себто великий батальйон. І рота на БМП 12 машин. Цікаво, що висунулися вони, чому така кількість танків? Це що, це стара спроба прориву, бо, в принципі, таку б силу мало б вводити в прорив, що мені цікаво. Тут є два цікавих варіанти. Чи вони проривалися таким танковим батальйоном в такій арденській манері старій, чи вони вважали, що прорвалися, їм хтось сказав, і що вони послали в прорив нібито танковий батальйон з мотострілецькою ротою на БМП. Два є варіанти. Поки що всі, знаєте, в побєдному гарі, що Крігсфоршер. Єдине, що наш Ендрю Перпетуа зберігає спокій, поки нема відео, він не рахує. Дані за 29 були, дані за 30 були, ніякої бійні танків та БМП нашого Ендрю Перпетуа нема. Почекаємо завтрашнього дня, може він щось і знайде, бо відео поки що нема. Що це давало, крім... Ну, ясно, що це була б мала бути рішуча спроба вийти на сякий такий, ось оце Уманське, де тут Яснобродівка, отак от, але яким боком річки, то я вірю, що вони цим боком річки, південним краєм, ось сюди от, що вони рухалися. Ну, а що їм це дасть рухатися півднем, якщо вірити оцій москвицькій карті, що рухалися на південь від річки. І що ж, ну, заїдуть вони сюди між цими. Швидше за все, це спроба опанування того, що називається сірою зоною, і отей от сценарій.
битви, що вони чимдуж хочуть під прикриттям висадити піхоту, а українці чимдуж її зносять. Ну, кому це належить лаври переможці? Вважається, що дрони з 25-ї бригади парашутно-десантної окремої ЗСУ багато чого спричинились до цієї перемоги, коли ми її побачимо з пруфами. Але є ж чутки, що по цій лінії діяла ж ще і 5-та танкова бригада Збройних сил України. Хотілося б знати за неї. То тут, уявляєте, якби тут розігралася б танкова битва, слухайте, між 90-ю танковою дивізією і 5-ю танковою бригадою. Але все ж, на жаль, в реальному житті не так, як на війні. Ось, бачите, ну це ви, мабуть, пізнаєте Deep State, отак от вони вбачають своє просування на південь від річки, отут от цю танкову бійню. Ну, задовільнимося, що 12 танків з 36 було лишилося на полі бою, і 8 БМП з 12 лишилося на полі бою. Поки що всі авансом святкуємо. Ну, ви знаєте, нас так рідко обдурювали наші українські автори, власне, українські оператори, українські аналітики з поля бою, той ж самий Кріксфоршер, цілком достовірне джерело. Я не думаю, що це якесь з нашого боку шапкозакидательство, що оці всі цифри підтвердяться ближчим часом, і ми їх з вами дочекаємося. От, власне, на чому я хочу зупинитися, бо я скажу, що така танкова битва хотілося, щоб вона відбулася, бо це означало, що москвини погнали рештками сил утворити якийсь такий, ну, не оперативний, ну, принаймні заїхати от сюди, от, ну, заїдуть вони сюди, от Уманське, Яснобродівка на південь від річки. Що це дасть? От розумієте, от це от мені нагадує атаку легкої бригади під Балаклавою. Може, їм все-таки лаври не давали покою легкої бригади, отак от взять і 36 танків, як два пальця об асфальт. Ну, почекаємо, почекаємо, бай.